Доброго дня, малята! Сьогодні ми здійснимо прогулянку по осінньому парку. Осінь буває різною. Ось ми й пригадаємо найяскравіші моменти. Нас буде супроводжувати наш друг кленовий листочок. Погляньте, малята, він трішки змінився після попередньої зустрічі. Був жовтенький, а став багряно-червоний, та й одягнений тепліше в шапочці та шарфику. Як ви гадаєте, чому? Бо стає холодно. Тож ми вдягнулися тепленько, візьмемо з собою парасольки та вирушимо в дорогу. Кленовий листочок пропонує пригадати, як розпочиналась осінь. На початку осені було тепло, було багато сонячного світла й тепла. Але погода змінювалась і ставало прохолодніше. Листочки теж змінили свій колір, стало все золотим. Це означає, що на деревах багато жовтого та жовтогарячого листя. Коли на нього падають сонячні проміння, здається, що воно золоте. Малята, але з часом вітер стає все сильніший. Він зриває листочки з дерева і кружляє їх у повітрі, устеленим землю, то це явище називають листопадом. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі, відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер виє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Восени дощить. Якщо дощить сильно, то кажуть, що ллє дощ. Якщо дощить слабо, кажуть, що дощ накрапає. Дощик звучить крап-крап. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки вже опали. Птахи відлетіли в теплі краї, комашки поховалися, бо стає холодно і голодно. Малята, а зараз кленовий листочок хоче з вами погратися в гру. Першу частину фрази він говорить, а продовжуєте ви. Ну що, почали. Раніше на дворі було тепло, а зараз, правильно, холодно. Раніше день був довшим, а зараз коротшим. Раніше дерева були в листочках, а зараз без листочків.
Раніше хмари були світлі, а зараз сірі. Правильно, малята, ви молодці. Діти, що трапилось з нашим парком? Замість дерев залишились тільки стовбури. Кленовий листочок каже, що злий чаклун напустив сильний вітер. Він поламав усі гілочки. Деревам дуже сумно. Вони вже збиралися спати, а тут таке лихо трапилося. Діти, кленовий листочок запитує, чи можемо ми допомогти деревам? Так, звісно, наші дітки зліплять гілочки для дерев. Малята, сьогодні ми з вами виготовимо ось таке дерево. Для роботи нам потрібна дощечка, шматочок коричневого пластиліна, аркуш паперу, картона із зображенням стовбура. Для роботи ми беремо коричневий пластилін, велику грудку і будемо відщіпувати дрібні шматочки. Ось так двома пальчиками ми відщіпуємо. В одній ручці тримаємо пластилін, а другою відщіпуємо. І кладемо поміж долоньок і катаємо прямими рухами. І отримуємо ми ось такий жгутик. Це буде гілочка нашого дерева. А гілочок у дерева багато, то ми прикладаємо цей жгутик і притискаємо пальчиками, щоб один кінчик до стовбура, а один тягнувся догори. І так робимо далі. Знов відчіпнули, поклали між долоньок і катаємо між долоньками прямими рухами вперед-назад. Можна трішечки пальчиками підрівняти. Знов притулили до нашої форми і придавили пальчиком. Ось у нас уже декілька гілочок ми отримали. Далі. Гілочки можуть бути як довгі, так і короткі. Спочатку ми виготовляємо довгі гілочки, а потім до них будемо кріпити коротенькі. Ось катаємо. Із довгої можна зробити дві короткі гілочки, перервати пластилін, і ось ми до довгої гілочки кріпимо коротку. З одної сторони, з іншої сторони.
І буде в нас гарне осіннє дерево, тільки вже без листочків, тому що осінь вже пізня. Ось так. І притискаємо до паперу. Ось таке дерево ми отримали. Після роботи витріть, будь ласка, ручки серветкою та не забудьте помили, помити з милом. Малята, кленовий листочок вдячний вам за відновлений парк. Ось і закінчилася наша прогулянка. Ми помилувалися красою рідної природи, повторили осінні явища, пограли в гру та відновили дерева. Кленовий листочок з нами прощається до наступного року. До побачення!